Повторюю мій макіяж очей з відео. Для цього я беру палітру Hourglass, але це, звісно ж, не обов'язково. Ви можете взяти будь-які світло-коричневі тіні. У мене моїх під рукою не було, тому я наношу бронзер. Набиваю тіні щільним пензликом і для тушовки буду використовувати інший, більш пухнастий пензлик. Тепер трошки треба підчистити форму, беру палітру тіней, з неї світлий відтінок і плоский пензлик. Зазвичай це роблять консилером, але тінями це робити швидше і набагато простіше, і лінія виходить не така чітка. Білий олівчик наношу у внутрішній куточок ока, трохи підтушовую пензлик, і на це місце ми будемо наносити яскравий гарний відтіночок з палітри Beauty Bay. Тепер настала черга сяючого відтінку. Я беру цю ж саму палітру і набираю неймовірно гарний відтінок, який переливається від рожевого до зеленого. Цей макіяж дуже легкий у виконанні, але завдяки цьому жовтому куточку і сяючому відтінку виглядає просто на мільйон. Дякую вам за перегляд!